Згідно з інформацією з мережі інтернет, лелеки не подають жодних звуків. Схоже, Мартін – виняток. Наприкінці квітня маленьке пташеня потрапило до зоопарку, випало з лелечиного гнізда на обійсті одного з депутатів Луцької міської ради. Пташеня було настільки маленьким і неопіреним, що дехто навіть приймав його не за лелеченя, а за дятленя.
Ми думали, що маленький, але коли його привезли, в такий, що він на двох долоньках е, поміщався, це ну, буквально, напевно, двохтижневе лелеченя було, яке було абсолютно без пір'я, там де-не-де тільки пух пробивався, воно було абсолютно ті- тільки шкірою обтянуте. І ми так сталися на нього, дивимося і думаємо, так, ну треба з чогось починати. Звичайно, все зробити для того, щоб е, птаха можна було вигодувати.
Его принесли люди, он выпал, или его выкинули родители из гнезда, или он сам выпал, или помогли его большие братья выпасть ему. Он оказался на частном секторе на земле. Вот, и люди его принесли в зоопарк. И тут как раз пришла на работу я. Вот. И попросили, говорит, выхаживать, потому что его нужно каждый час, каждые два кормить, вот, укрывать, потому что он был без пуха, без перьев. Вот. И вот так вот по чуть-чуть, по чуть-чуть мы его, он начал опушаться, стал красивеньким. Вот. Потом вот сейчас уже оперился.
Крім турботливої мами і її помічниць, є в довгоногого красеня Мартіна і вірна подруга та охоронець – собачка Пальма. Люди, які прогулюються в парку культури та відпочинку імені Лесі Українки, часто можуть спостерігати таку картину. Жінка, яка гуляє з лелекою, а поряд чорний песик.
Вот я знакомых своих с, тоже с собакой встретила, и та собака что-то вот к нему подбежала, я аж испугалась, думала, что она его сейчас может схватить. Но она не, не для этого, она просто ей интересно. Это кинулась на защиту и так на перерез стала. Но она вообще с ним хочет очень дружить, но он сначала ни с кем не хотел дружить. Собак он у меня всех дома строит животных, у меня все сидят по диванам, пока мы его в коробку не посадим. Он сразу норовит в нос клюнуть.
Жінці, яка по-материнськи турбується про Мартіна, часто заздрять. Як добре, що у вас є такий незвичний домашній улюбленець. Вдома він полюбляє спати на подушці, але лелека має власні смаки щодо харчування, на яке йде близько двохсот гривень на тиждень.
Э, Ну, не хочет он курятины, рыбу еще с горем пополам он как-то ест, а курятины, ну, никак он не хочет. Ну, с гол- с голода мусить їсти. Иногда ребята тут наловят ему там жабку, червей накопают, то это у него праздник в тот день. Он очень любит это. Ну, натуральное хочет все. На подушке любит поспать. <laughs> Я... Вот он был приболел же, ж, и я так другой раз его там заматываю, на руки возьму. Он тоже притулится, я другой раз положу, он голову положит на подушку и спит, пока ему э, жарко не станет или в туалет не, не захочется. А так он будет спать, и голову так положит, глаза закотит, и голову на подушку. Вот так мне понравилось, что он именно на подушке.
До Луцького зоопарку часто приносять і підкидають найрізноманітніших тварин. Та щоб їм могли допомогти, необхідно передавати птахів та звірят безпосередньо працівникам зоопарку.
Якщо приносять тварини, це треба зв'язатися зі мною як з директором, або є черговий, тому що буває таке, що знаходять вночі. Звичайно, вночі є в зоопарку сторож, але він не має кваліфікації, він навіть не огляне тварину.
Хоч інші шестеро лелек зоопарку не поспішають приймати Мартіна в свою компанію, люди, які за ним доглядають, переконані – це лише справа часу. І молодий лелека зможе стати, та й вже є справжньою окрасою Луцького зоопарку.
Ну, я так думаю, что это как бы гость программы. Он и тут на этом вот у нас э, городке, вот в этом, на пятачке, на этом зеленом, он тоже как гость программы. Если на входе, он тоже это очень, очень воспринимается. Дети, видите, любят все потрогать. То, что в клетках сидит, это красиво, интересно, но то, что можно потрогать, это совершенно другое. Вот. И дети тянутся, конечно, погладить, и, ну, пообщаться вот так вот вплотную, а не так, чтобы через клетку.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.